Той факт, що Всесвітня організація охорони здоров'я викреслила гомосексуальність з переліку захворювань ще у 1990 році, ну, не є достатнім аргументом. Будуть качати тему розпусти і морального падіння. Фільм став відомим ще на стадії створення через наявність у ньому скандальних гомосексуальних секс-сцен. А почалося все з того, що протягом 2022-2023 навчального року в школах округу Монтгомері, штату Меріленд, додали список книг для читання, які передбачали твори з героями ЛГБТ плюс спільноти. Браво! 2025 рік, черговий випуск гей-пропаганди. З вами знову я, мене звуть Наталія Андрієва, і ми продовжуємо пропагувати ЛГБТ. Хоча насправді просто адвокатуємо тих, чиї голоси не настільки гучні, аби самостійно впоратися із несправедливістю.
Привіт! Ми отряд Мар'яни Безуглої. Ми проти згадок про ЛГБТ в українських школах. І ось наш маніфест. Перше, райдужні кольори – це гіпноз. Діти, побачивши веселку на шкільних плакатах, одразу перестануть вчити математику і почнуть шити блискучі костюми для параду. Друге, ЛГБТ – це вірус. Варто лише почути слово гендер, як дитина моментально заражається толерантністю. А ми ж хочемо виростити суворих і серйозних людей, які бояться всього, що відрізняється від сірої маси. Третє, історія ЛГБТ стирає нашу культуру. Говорити про лесбійок означає, що Шевченко одразу забуде про свій заповіт, а Петро Конашевич Сагайдачний більше не буде символом козацької відваги. Четверте, якщо діти дізнаються, що в деяких країнах дозволені одностатеві шлюби, вони точно захочуть приїхати в Данію або Канаду і стати частиною глобального плану світової райдужної змови. П'яте, слово гендер зруйнує фізику. На уроках фізики діти, замість вчити закони Ньютона, почнуть розбиратися, як працює ця гендерна ідентичність. І хто тоді буде запускати ракети в космос? Ілон Маск? Шосте. ЛГБТ змінюють клімат. Згадки про геїв у шкільній програмі викличуть танення льодовиків, адже природа не терпить різноманіття. І сьоме, останнє в нашому маніфесті. Веселка – це небезпечний символ. Діти можуть побачити її і зрозуміти, що світ багатогранний і прекрасний. Але ж ми хочемо, щоб наші діти жили у чорно-білому світі. Правда?